Цікаво. А що роблять вуличні музиканти під нашими вікнами у такий час? Грають. А ось і моя музика. Певно, краще їздити взимку. Ось і гості. Доброго вечора, пані Мітла. Ви, напевно, втомилися в дорозі? Запрошую вас до свого королівського палацу. Ой, яка у вас пишна зачіска, пишніша, ніж у сестриці Гортензії. А яка у вас струнка талія, стрункіша, ніж у сестриці Жакоти. Дозвольте запросити вас на танок.
О! Ой. Взагалі-то принц мені сподобався. Його вразила моя брошка.
Та ні, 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 його вразив мій бант. Ось, бачиш який.
Тихіше, тихіше, тихіше. Його високість. Принц. Дозвольте, дозвольте познайомити вас.
Я мрію зустріти на цьому балу свою майбутню наречену.
О,
Я найнещасніший принц на світі. На балу так багато вродливих і гарно вдягнених дівчат. Але усі вони хочуть лише одного – стати принцесою. Доброго вечора, шановна пані. Якою б не була розгадка, я готовий розмовляти з вами до самісінького ранку. Ходімо, я покажу вам наш палац. Із чарівного замку.
Карета у мене справді чарівна.
Я ні за що в житті не відпущу вас. Я зачиню всі двері і всі ворота.
12! Чому? Чому ви не відпустили мене раніше? Що тепер буде?
Зачекайте! Скажіть хоча б своє ім'я!
Вибачте мені, тітонько, я запізнилась.
Я знаю, що мені робити. Мисливець шукає лань по сліду копитця. Я знайду свою наречену по черевичку.
Я знайшов тебе! Найпрекрасніша і найдивовижніша дівчина.
Ну от і добре, що ви знайшли один одного. Тож бути вам віднині навіки разом, як цій парі кришталевих черевичків.
Давайте так, часу у нас небагато.
Актори, ну, ось ті, хто показував виставу, скільки вони вчилися?
Потім репетиції тривали десь біля місяця. Звали Ігор, робити голос Боярського. Ляльок же ми беремо, ляльок роблять конструктор, голову, дивляться, така чи не така, імпровізують всередині, склеюють і
А скільки ви років вже тут працюєте?
Ой, з другого року чи 2003-го, не пам'ятаю. Поставить плечі. Знову ж таки, наші художники, вони разом з режисером кидаються. Чудово. Тренувати свою пам'ять, тренувати свою увагу. На сцені треба бути дуже концентрованим. От і бачите, скільки юні журналісти відпочивають, створити свій образ майбутній. Що і має сказати камера? Мову нам для говорити. Так, але якщо актор перестає дивитися на свою ляльку, починає дивитися на текст, лялька починає капризувати і поводиться так, як хочеться їй. Тому що актор дивиться в текст. Актор має бути постійно в своїй ляльці. Через руку, через ляльку передавати енергію, передавати образ, передавати емоції глядачу.
На даний момент ми знаходимося в ляльковому театрі «Золотий ключик».
Зразу підказка вам, як журналістам, правильно казати театр ляльок. Тому що ляльковий театр – це отакий ляльковий театр, яким ви граєтесь вдома, да? Маленький ляльк. А це театр ляльок, театр, в якому грають ляльки.
У мене в руках головна героїня казки – це Попелюшка.
Або вредну дочку. Привіт усім, ми найгарніші та найякі. Ми найгарніші сестрички Попелюшки.
Так, самі-самі найгарніші.
О, давай пообнімаємося.
Чому це така оптична ілюзія?
Ви чули?
Оптична ілюзія.
Ви чули, усіх ляльок чотири пальці.
Щоб стати актором театру ляльок, треба вміти керувати руками, треба знати дуже добре дикцію і
Неправильно тримати, неправильно.
вміти запам'ятовувати добре текст. У мене в руках сварлива сестричка. І ви знаєте, вона дуже цікава, у неї дуже гарна конструкція.
Давайте, ляльки, відпочинуть трішки.
І ще я хочу сказати, що у деяких ляльок є дублери, тому що їх дуже важко переодягати під час вистави. Привіт!
Також під час вистави велику роль грають світло та декорації.
Зараз ми знаходимося у ляльковому театрі, і в мене в руках сестра, свердлива сестра Попелюшки.
Для того, щоб гарно виступити перед публікою, актори повинні виконувати деякі вправи для рук і голосу.
Перш ніж вийти на сцену, акторам та декораторам доводиться працювати по декілька місяців.
Кожен актор перед тим, як грати якусь важливу роль, має налаштувати себе на гарний настрій і щоб дарувати дітям радість.
Одяг для таких іграшок шиється з абсолютно з різного матеріалу. Ось це щітка, наприклад.